Всім привіт! Всіх рада вітати на нашому каналі. Сьогодні ми знаходимося в дуже цікавому, гарному місці. Не завжди робота на першому плані. Ми вирішили все-таки, дивлячись ні на що, знаходити час і на відпочинок. Часто дуже буває, що живеш біля таких гарних місць, а за цією роботою, за цією рутиною, ну просто ти фізично не можеш вирватися. Але <laughs> треба переключатися, тому що це все не то. Життя проходить, час проходить, і ми для себе поставили навіть таке, як правило, ціль, що треба ознайомлюватися з тим, що маєш поряд, гарним, красивим. І ось ми тут. Ну, поки що ми так, на розвідку приїхали. Це дуже гарне місце, Букський каньйон називається. Насправді тут є невеличка така навіть інфраструктура, тут є там магніти продають, можна зробити прогулку на човні. Є спеціально хлопці, які пропонують прокатати тебе по річці. На слідуючий раз треба обов'язково скористатися цією послугою. Є люди, які просто купаються тут. Ну, насправді, я не знаю, чутно чи ні, оця водичка так, ну, звук оцього журчання води, дуже воно гарно, дуже воно розслабляє. І насправді, от ти тут знаходишся, ну не знаю, там півгодинки, а воно вже ти так відпочив, як начебто тут уже цілий день знаходишся. Дуже гарне місце. Так що обов'язково сюди ще приїдемо. Це ми так, на розвідку.
You are so heartless, and you don't care. And I don't even know what I've been fighting for. You got me hoping, and you don't care. And I don't even know what I've been fighting for. Every time I fall in the deep, and I can't fight it, I can't fight it. You wreck my mind, I'm losing my sleep. And you know that it's all that I need. So don't leave me alone. La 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 la.
Ну, ось ми цього і не знали, але от ми зараз знаходимося біля першої ГЕС України. От тут є дата, коли вона заснована, 1929 рік. І отак вона зараз виглядає. Зараз підійдемо ближче і подивимось. Тобто це як бонус. Ми навіть і не знали, що тут таке є. Така неймовірна висота тут.
Ну, написано перша ГЕС України. Крім того, цей каньйон утворився, коли був льодовий період, розлом тектонічних плит. А зараз ми знаходимося в серці каньйона. От подивіться, яка тут краса. От там видно, що плавають на лодках уже. Взагалі тут взяти човен і проплисти, ну тут метрів 800, всього-навсього 350 гривень. Ну, в принципі, дуже, дуже це небагато, так що дуже гарно. Навіть не уявляла, що поруч такі гарні місця. Ось ми вже і вдома, і, як то кажуть, стараємося завжди суміщати приємне з корисним. Заїхали ми до Жені в Авамаркет і закупилися трошки по кормам. Значить, зараз покажу, що ми купили. В магазині з'явилась нова марка Хендрікс. Ну, насправді там дуже багато всього цієї фірми. Ну, зараз ми вирішили спробувати БМВД для приготування корму предстарту для наших поросяток. Ну, ми багато знаємо про цю марку, це дуже вона насправді всі, ну, дуже ізвісна марка. Ну, ось і ми добралися до неї, також спробуємо. Також взяли основний корм. Насправді в магазині ну, дуже широкий асортимент всього, так що звертайтеся. Магазин знаходиться в Умані, і координати, телефони ми, як завжди, залишимо під відео. Так що вже вдома переодягаємося і вперед до праці по нашому господарству. Також в планах сьогодні провакцинувати наших свиноматок від парвовіруса. Свиноматки ще з поросятками. Отже, перед відлучкою за 2 тижні ми повинні вже зробити цю процедуру. Ми використовуємо вакцину Суімун. Значить, я її дістала з холодильника і зараз при кімнатній температурі в темному місці я почекаю десь 2 годинки, коли вона набере вже більш кімнатну температуру, і буду її використовувати. Це вакцина, її не можна гріти ні під водою, ні там іншими способами, ні на вікно поставили на сонце. Цього робити не можна, тільки в темному місці. Так що будемо робити ще й цю процедуру. Також в нашому господарстві з'явився новий мешканець, ось такий охоронець майбутній, звуть його Арчі. І ось такий грайливий песик у нас є. Ану, поздоровайся з глядачами.
Ну, <laughs> такий він ще маленький, грайливий, але я думаю, все буде добре. Так що він зараз знайомиться із котиками, ганяє їх тут по всьому двору. Ну, він тут головний, а котики поки так, <laughs> бояться сюди в двір і приходити. Так що такий у нас малюк. Покажи себе. Ану, біжи, біжи. Ану, Левчик, Левчик, іди сюди, Левчик. Давай, Левчик. Ось Левчик це, пам'ятаєте, Шая на Пасху привела двох котиків. І ось Левчик це один із них. Ну, Левчик не хоче, він побачив Арчі і просто не хоче навіть сюди йти. Бо Арчі його за цілий день просто затягує. Все, Арчі, ходімо, будеш мені допомагати.
So don't leave me alone. La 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 la. Don't leave me alone. La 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 la. Don't leave me alone. La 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 la. No, don't leave me alone. La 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 la. Don't leave me alone. La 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 la. Don't leave me alone. La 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 la.
І наші трудівнички-курочки, які, не зважаючи ні на що, ні на спеку, ні на які погодні умови, вони несуться, яйценоскість на достатньо високому рівні. Звичайно, вигляд в них не дуже линька і, ну, взагалі, ті кури, які продуктивні, вони саме так і виглядають, вони страшнуваті. Та курка, яка така лощона, пір'ячка там така шикарна, вона навіть може і не так нестись, як отакі страшні кури. Так що вони у нас молодці. От вони у нас взагалі на першому місці, я б так сказала, тому що всі ці цикли, того запустив роботу, ждеш, поки воно виросте, а тут щодня, як то кажуть, жива копійка. Так що так і тримати.
А відбувається це все завдяки збалансованому поживному корму, який ми готуємо самі і роздаємо його ось в такому вигляді розсипчатому. Отак цей корм виглядає. Тобто тут просчитані всі макро-мікроелементи, які необхідні. Кури у нас достатньо вже старі, продуктивність у них для такого віку все одно зберігається на достатньо високому рівні, тому що курям уже третій рік насправді, але яйценоскість все одно досить висока. Немає можливості зараз оновити стадо, тому що завжди ми оновлювали, але зараз поки що працюємо так. Так що корм високопоживний відіграє дуже високу роль. Ну а зараз знаходимося біля наших кроличок. Всі кролички вже знаходяться на своїх місцях і всі запущені в роботу. Цікаво, буквально сьогодні була запущена, я навіть не заповнила табличку. Ці кролики, які тут були, я їх всі пересадила на відгодівлю. Там уже таблички висять, все, цикл розпочато. Ну а вони дочекалися <laughs> своїх місць. Так що, значить, нічка у нас запущена в роботу ще 26-го. Ой. Так, ось вона також на своєму місці. Кліточки продезінфіковані, все добре. Ну, а Банон 2, яка знаходилася на відгодівлі, пам'ятаєте, да? От в неї вже скоро срок до окролу, і вона вже навіть почала рвати пух. Так що вони, звичайно, в цих кліточках себе почувають, ну, набагато краще, ніж в таких польових умовах, в яких вони були. Це, ну, звичайно, вони ще попали в дощі, в оці зливи, ну, але, знаєте, все вони нормально пережили. Так що на цьому поки що все. Всім дякую за увагу, дякую ЗСУ за те, що дають змогу працювати. Всім всього доброго, працюємо, до побачення.